Якщо ви любите кіно, у мене є 15 шалених фактів, про які ви, мабуть, не чули. Поїхали. 1. «Психо» Альфреда Хічкока був першим великим американським фільмом, де показали унітаз зі змивом. Тодішню публіку шокувала сантехніка. Той культовий гул світлового меча – це суміш старого кінопроектора та дзижчання телевізора, записана хитким мікрофоном. Низькі технології, висока легенда. Звуковий ефект «Крик Вільгельма» прокрався в сотні фільмів і шоу: «Зоряні війни», «Індіана Джонс», навіть анімаційні фільми. Це улюблений жарт Голлівуду. 1. У «Володарі перснів» вони побудували величезне, гігантське кільце для макрозйомок. Той ідеальний, блискучий оберт – це масивний реквізит. Удар головою Гендальфа в торбі був справжньою випадковістю. Це було так добре, що вони залишили це. Справжній біль дорівнює справжній комедії. 1. У фільмі «Чужий» момент виривання чудовиська з грудей шокував акторів по-справжньому. Вони знали, що щось буде, але не наскільки криваво. Ці реакції 100% справжні. 1. «Історію іграшок 2» ледь не видалили з серверів. Член команди, що працював з дому, мав резервну копію і врятував фільм. Абсолютний порятунок. 1. Зелений код, що падає в «Матриці», був відсканований з японських кулінарних книг. Так, ці хакерські гліфи починалися як рецепти. 1. «Шалений Макс. Дорога люті» використовував близько 80% практичних ефектів зі справжніми автомобілями та справжніми вибухами. Та інтенсивність, яку ви відчуваєте, вона відбувається насправді. 1. «Втеча з Шоушенка» провалилася в кінотеатрах, але стала хітом на домашньому відео, і тепер це один з найулюбленіших фільмів усіх часів. Терпіння винагороджується. Денні. У «Титаніку» морозний подих у холодних сценах був доданий цифровим способом, щоб ви відчули холод. Кіномагія, яку ви майже можете видихнути. Аніматронік Тірекса з парку юрського періоду лякався, коли намокав, випадково смикаючись між дублями. Навіть знімальна група боялася темряви. Оді. Сценарій «Касабланки» переписувався під час зйомок. Актори іноді отримували свої репліки в день зйомки. Хаос породив класику. А день. Оригінальний вступний текст «Зоряних війн» не був цифровим. Це був практичний знімок довгого тексту, розташованого в перспективі. Старомодний трюк камери, непідвладна часу атмосфера. 1. У фільмі «Тихе місце» приблизно 25 реплік діалогу за весь фільм. Решта – це чиста візуальна розповідь і напружена тиша. Хочете другу частину? У мене є ще багато такого. Напишіть свій улюблений факт у коментарях і підпишіться, якщо дізналися щось нове.